Усім друзям Ігоря також, але самому хлопцю не те слово пощастило. Він купив двадцять чотири квитки на усі три матчі у Львові. Заплатив сімсот сорок євро. Це найдешевші квитки по тридцять євро кожний. Місця за воротами.
Зареєстрував себе, брата, маму, бабу, діда, котика свого. От, і вийшло так, що з всіх, всіх тих моїх друзів, які реєструвалися, виграв тільки я і мій брат. По дванадцять квитків на, на матчі у Львові. Ну, от, є три матчі, вони розписані дев'ятого червня, тринадцятого і сімнадцятого, якраз перед день мого дня народження. От, по чотири квиточки, вартістю по тридцять євро. Ну, плюс там різні комісії, тому десь виходить по тридцять п'ять євро.
Квитків на руках хлопець ще не має, лише чеки про оплату. Їх за тиждень до початку матчів треба обміняти на квитки. Як йому вдалося купити стільки перепусток, запитуємо.
Ну, переважно заявку, коли я створював, я створював на всі квитки, на по чотири квитки на кожен матч у Львові. Тобто разом в сумі дванадцять виходить. І вони, напевно, по одному квиточку не видавали. Одобрили всю мою заявку, всі чотири квиточки. При тому, що відмовили мені в матчі в Києві і в матчі в Донецьку, які я замовляв. Ну і плюс то, що я дуже фартовий.
Що ж робитиме щасливець з квитками?
Ну, дуже багато друзів, дуже багато друзів, які зі мною реєструвалися також. Тобто ми там якось мали таку домовленість, що якщо хтось виграє, ми будемо просто ділитися тими квиточками. Тому всі квиточки зарезервовані, можете не, не дзвонити.
Квитки іменні. Половина на ім'я Ігоря, половина на ім'я брата. Але, каже, проблем відпродати їх друзям не буде.
Вони і мені на моє ім'я, тобто я повинен бути на кожному матчі. От. Троє, троє людей, які зійдуть зі мною, тобто вони проходять без проблем.
Що ж, маємо шанс, що не всі власники квитків, як Ігор, віддадуть їх друзям, а захочуть перепродати.